Підключаються. Конденсатори підключаються у мене, наприклад, що у нас можна побачити? А, вот. Не так. Да. Цей конденсатором з цим, з цим конденсатором іде. Ця клема підключена сюди. І звідси виходить конденсатор, підключається до цього червоного кабеля. Ну, конденсатори підключені трикутником. Поставив автомати для того, це на фази, це три фази. Включати кожну фазу, можна підключатися на, на даний момент. У мене підключена одна фаза, виведена така переноска. А це нуль. Там, бачите, нуль перемичка стоїть. Автомати старі. У загальному нуль перемичка стоїть. Він предназначений для того,